Далай-лама мантрує в Асижі так звану молитву за мир. Погани моляться до демонів. Приймати благословення від Далай-лами чи шамана означає відкритися прокляттю і демонічній зв'язаності.
Куда ведет этот курс апостасии?
Є питанням, чи хвороба папи протягом останніх 7 років його життя не була видимим знаком Божого прокляття і плодом цього благословення. Згідно Божого закону, як це написано в книгах царів, Іван Павло ІІ цим стягнув прокляття не тільки на себе, але й на цілу церкву. Наслідком такого прокляття є духовна сліпота і втрата правдивої віри. Папа на завершення помолився «Отче наш».
Папа заключил это моление к якобы общему Отцу чтением «Отче наш».
Таким способом папа підкреслив своє провідне завдання у всесвітньому синкретичному русі New Age. Іван Павло ІІ став ініціатором і провідником Вавилону в Асижі. Святий Тома Аквінський пише: «Всі обряди є визнанням віри. Людина може здійснювати внутрішній акт своєї віри через жести і слова. В обох випадках, якщо її визнання фальшиве, то допускається смертного гріха».
Во всемирном синкретическом движении.
Іван Павло ІІ допустився не тільки смертного гріха, але й кількакратної прилюдної апостазії. Боже знамення в Асижі. 26 вересня 1997 року під час землетрусу над головним вівтарем храму проламалась стеля і повністю зруйнувала вівтар. При цьому загинуло двоє францисканців і двоє мирян. На жаль, відпала ієрархія і монахи закрили собі вуха і очі, щоб і надалі крокувати дорогою апостазії, яку відкрив для церкви папа Іван Павло ІІ.
Плоди Асижу. Після 1986 року Ватикан продовжував свою пропаганду так званої екуменічної міжрелігійної співпраці. Кожного року Ватикан організовує подібні міжрелігійні зустрічі в різних містах Європи. В 1987 році підтримав поганську молитву зустрічі в Кйото. 1987-1988 рік – Рим. 1989 рік – Варшава. 1990 рік – Барі. 1991 рік – Мальта. 1992 рік – Брюссель. 1993 рік – Мілан. Зустріч проводив Михайло Горбачов. В ній взяло участь 300 представників 42 релігій світу. Свою зустріч завершили походом через Міланський катедральний храм. Тисячі людей виявили своє захоплення. Чикаго, 1993 рік. Зустріч всіх релігій світу. Протягом 9 днів в готелі Пальмер Хаус відбулася зустріч 600 тисяч представників 250 релігій. Ватикан прийняв цілком офіційну участь. Був присутній секретар Папської ради з міжрелігійного діалогу і архієпископ Чикаго Джозеф Бернардин. В зустрічі взяли участь універсалісти, буддисти, сикхи, мусульмани,
Мусульмане,
євреї, багаї, зороастристи, індуїсти, ламаїсти, погани, жриця богині Ісіди, секта гуру Брахма Кумарис, Патоватоми.
туземцы Америки совершили языческий обряд и призывали духов.
Американські індіанці провели поганський обряд і викликали духів. Понад 30 тисяч слухачів зустрілися у Великому парку, щоб почути виступ Далай-лами, який вважає себе перевтіленим Богом. Як християни могли брати участь у Чиказькому Вавилоні? Ватикан несе грандіозну відповідальність за апостазію в Чикаго. Він співпрацював, виділяв кошти і прийняв цілком офіційну участь.
Докуда дойдет падение Ватикана?
Куди ж дійде упадок Ватикану?
Асиж, 1994 рік. Восьма міжрелігійна зустріч знову означала цілосвітовий відпад від християнської віри. Як можна поставити святу християнську віру на один рівень з єресями і поганськими релігіями світу? Католицький кардинал Кесіді прочитав привітання папи Івана Павла ІІ. Співпраця усіх релігій розвивається все глибше і глибше. Кардинал наголосив на тому основному, що об'єднує всі релігії. А це дух Асижу. Кенберра, Австралія, 1994 рік. Проведення магічного ритуалу так званого очищення вівтаря через танець з диким вереском. В католицькому катедральному храмі святого Христофора відбувалося особливе богослужіння. Його розпочали місцеві аборигени ритуалом так званого очищення вівтаря. Чи в християнському храмі дозволені такі мерзоти? Аборигени принесли до вівтаря так званий очисний вогонь та цим осквернили вівтар і храм. Представники 13 віросповідань мали пройти через очисний дим і бути прийнятими австралійськими аборигенами.
Туземцами-аборигенами.
На жаль, навколо вівтаря відбувалися й інші мерзоти. Різнобарвна шовкова плахта, підготовлена жінками різних віровизнань, символізувала духа, який покриває учасників. Друга зустріч в Асижі з Іваном Павлом ІІ. 24 січня 2002 року папа Іван Павло ІІ організував другу зустріч в Асижі. Під час цієї другої зустрічі представник кожної фальшивої релігії мав можливість приступити до проповідальниці і сказати проповідь. Іван Павло ІІ наперед подбав, щоб представник кожної фальшивої релігії мав у розпорядженні спеціальне приміщення, де міг би вшановувати диявола. Усі хрести були зняті, ті, які зняти не вдалося, були прикриті.
In nome di Dio, ogni religione porti sulla terra giustizia e pace, perdono e vita, amore.
Поганський очисний обряд. Богослужіння в Мексико-Сіті 2002 року включало ритуали демонської культури ацтеків. Індіанці танцювали перед вівтарем, а деякі з них мали голі животи. Під час їхнього виступу їх калатала видавали звук зміїного шипіння і було чути звук тамтамів. Іван Павло ІІ, власне, приймав поганський очисний обряд. Під час літургії Іван Павло ІІ проголосив блаженними Хуана Батіста і Жасінта де Лос-Анджелеса, які пролили свою кров, обороняючи католицьку віру. Індіанці запропонували Хуану Батісту і Жасінту де Лос-Анджелесу свободу, якщо дадуть згоду на індіанську ідолатрію. Вони це відкинули і після жорстокого катування були вбиті. З грудей їм вирізали серце і кинули їх псам. Жахає, що Іван Павло ІІ дозволив на урочистості їхньої беатифікації проводити подібні поганські ритуали, за заборону яких ці мученики були убиті. Іван Павло ІІ – африканський племінний вождь. Апостатична діяльність Івана Павла ІІ через його жести і слова внесла нове церковне мислення, що християнство і поганство є рівнозначними дорогами до спасіння і що не потрібно робити жодних місій. Це мислення є частиною сучасної священичої та монашої формації. Однак це єретичне і апостатичне мислення. Іван Павло ІІ молився з африканськими анімістами-чародіями і також вшанував їхніх священних змій. Якщо б ми мали папу наслідувати, то опинимося в пеклі разом з чародіями. Чародії і ідолопоклонники мають свою частку в озері, де горить вогонь і сірка.
Іван Павло ІІ зустрівся з жрецем вуду, якого супроводжували інші чародії вуду. Анімістична релігія, до якої вони належать, вшановує душі предків, сили природи і диявола. 4 лютого 1993 року в Котоноу танцівниці запросили Івана Павла ІІ до танцю вуду, що призводить до трансу. Папа в поганських обрядах, поєднаних з магією і викликанням демонів, сліпо бачить лише культуру. Брати участь в сатанинському ритуалі вуду – це відкритися впливу демонів, а тим більше це є поганий приклад і велике згіршення для всіх християн. В марокканському місті Касабланка папа перед кількома тисячами молодих мусульман говорив про відкриття діалогу з ісламом і запевнив їх, що маємо одного і того ж Бога. Однак церковна традиція ясно свідчить, що не маємо одного Бога з мусульманами. Їхній Аллах і наш Господь не є одним і тим самим. Іван Павло ІІ поцілував Коран. Коран – це мусульманська священна книга, яка зневажає Пресвяту Трійцю і заперечує божество Ісуса Христа. Халдейський католицький патріарх Рафаел І так описує цю подію в інтерв'ю. 14 травня 1999 року я був прийнятий папою. На кінці аудієнції папа поклонився ісламській священній книзі Корану, яку йому подала делегація, і на знак пошани її поцілував. Фото було кількоразово оприлюднено іранським телебаченням як доказ того, що папа має велику пошану до ісламу. Іван Павло ІІ відвідав велику мечеть в Дамаску. На знак пошани в мечеті він зняв взуття. На генеральній аудієнції 5 травня 1999 року сказав: «Сьогодні хотів би повторити вам те, що сказав молодим мусульманам кілька років тому в Касабланці. Ми віримо в одного Бога».